Одне слово. Інколи одне слово може змінити все наше життя. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, з 24 по 27 вірш, Ісус розповідає цікаву притчу. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дом збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була руїна його. В цій притчі Ісус розповідає про віруючих людей, які діляться на дві категорії. Одна категорія – це яка слухає і виконує, інша, яка слухає і не виконує. Цікаво, що об'єднує ці дві категорії людей, це те, що вони слухають і будують. Це їх об'єднує. Ми всі однаково можемо ходити в церкву, ми можемо всі слухати одні й ті самі проповіді, ми навчаємось, ми їздимо на конференції, ми читаємо Боже Слово, ми слухаємо і ми будуємо всі однаково. Але є іще те, що не об'єднує ці дві категорії людей. Це те, що одна категорія виконує, а інша не виконує. Та, що виконує, Ісус каже, що вони збудують свій будинок на камені, та, що не виконує Боже Слово, на піску. І це те, що невидимо людському оку, тому що видимо це те, що ми слухаємо, ми служимо, але є те, що невидиме, це як ми ісполняємо Боже Слово і чи ми його виконуємо. Але рано чи пізно в кожного з нас може наступити момент, коли розіллються річки. Це якісь іспитання чи труднощі прийдуть в наше життя. І знаєте, той, хто будував цей будинок, будував своє життя тільки видимо, те, що було видимо людському оку, але він в глибині свого серця не виконував Боже Слово, то написано, Ісус каже, що руйнація цього будинка буде велика, тому що люди, вони просто будуть не розуміти, чому ця людина впала, чому все зруйнувалося. Тому що насправді фундамент в серці він був з піска, людина не виконувала Боже Слово. Тому таке слово до нас, щоб ми виконували Боже Слово і цим будували своє життя на камені.